Завершальні приготування до генеральної репетиції і затим вистава. У суботу, вісімнадцятого січня, корпоративний театр «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» пропонує глядачам Горішніх Плавнів постановку за повістю Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Нагадаємо, напередодні Нового року артисти-аматори, вони ж працівники і працівниці гірничодобувних підприємств «Ferrexpo», з успіхом дали дві вистави у Полтаві на сцені обласного музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Виступ мав благодійну мету, тож за виключенням організаційних витрат під час перебування в обласному центрі, феротейлівці привезли вісімдесят тисяч гривень. Ці та кошти, виручені за квитки суботньої вистави, буде передано на підтримку дітей з інвалідністю в місті Горішні Плавні та допомогу українським захисникам.
Це вистава для людей, для всіх українців, навіть для тих, хто зараз боронить нашу країну. Саме всі кошти, які зібрали зі всіх вистав, ідуть на благодійність, на воїнів, які захищають нашу країну, для дітей, які потребують допомоги, а також для тих, хто проживає зараз мирно, провести гарний час і таким чином долучитися до допомоги армії та для дітей.
Якщо ви відвідаєте нашу виставу, ви побачите ваших улюблених героїв, але на сучасний лад. Ви побачите того ж Вакулу і Оксану, які співають, танцюють. Ви побачите обов'язково чорта і відьму.
Наша вистава, вона як казка, а всі люди дуже полюбляють казки, тому я щиро від всього серця всіх запрошую відвідати, подивитися, скажімо так, нашу новорічну казку.
Виставу «Вечори на хуторі близ Диканьки» потрібно відвідати, щоб побачити своїх колег в різних образах, нових, незвичайних, отримати задоволення і таким чином підтримати Збройні Сили України. Приходьте!
І діти, і дорослі тут знайдуть, що подивитися. Дуже спритний чортик, кмітлива жінка Солоха, запальні куми. Також ви зможете тут поринути у, в українську таку, знаєте, магію українського села. Почуєте різдвяні колядки, почуєте щедрівки, буде багато танців, буде багато сміху.
Компанія «Ferrexpo» всіляко підтримує починання і пропозиції своїх співробітників і співробітниць у проведенні благодійних заходів, питаннях розвитку спорту і культури. Так, два роки тому було створено корпоративний театр «Ferrotale». У доробку аматорського колективу дві вистави, які було втілено у співробітництві із режисерсько-постановочною групою Полтавського обласного театру імені Гоголя. Кошти від продажу квитків минулих постановок пішли на добрі справи для наших військових.
На виставу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» у сучасній інтерпретації, що відбудеться вісімнадцятого січня, ще є квитки. Але навіть якщо вам їх не вистачить, зробити благодійний внесок можна в бокси, що будуть встановлені в фоє Палацу культури і творчості. Отже, горішньоплавнівці, підтримаємо акторів-аматорів і українських захисників.
вісімнадцятого нуль першого о сімнадцятій нуль нуль вечори на хуторі поблизу Диканьки. Ви не пошкодуєте.